Що робити, якщо ви не згодні із рішенням В Л К?
Рішення В Л К, з якими категорично не згодні, ви першочергово маєте наполягати, аби вам дали можливість написати заяву про незгоду з таким рішенням і направленням вас до В Л К вищої інстанції, і цю заяву про незгоду із рішенням В Л К в вашій присутності мають зареєструвати в журналі вхідної кореспонденції, а також повідомити вам номер, вхідний номер реєстраційний згідно цього журналу, цієї вашої заяви і незгоди. Це першочергова дія. Якщо ми говоримо про можливі подальші дії, оскарження в суді і так далі і тому подібне, то, як зазначає п'ятсот шістдесятий наказ, п'ятсот шістдесята постанова Кабміна, а також чотириста другий наказ Міноборони, оскарження рішення В Л К в судовому порядку не зупиняє рішення В Л К, однак в адміністративному порядку зупиняє р-, виконання цього рішення. Тому першочергово ви маєте оскаржувати рішення В Л К, з яким ви не згодні, саме в адміністративному порядку, тобто наполягати на реєстрацію вашої заяви в тому Т Ц К, при якому ви проходили це В Л К.